Вітаю, шановні! І сьогодні хочу поділитися з вами дечим дуже цікавим. Я розробила такий собі дизайн футболок з жабою для моїх рідних. Я намалювала неймовірно класнючий принт з жабою. Там є графіті Дніпро, трошки грошей, трошки кохання. Підготувала в кривих декілька написів для футболок. Замовила купу футболок. До речі, я все ще в пошуках дуже якісних, щільних таких футболок, тому якщо знаєте, напишіть мені. А тим часом поліграфія надрукувала жабчиків на спеціальній термоплівці. І я йду це все приклеювати за допомогою гарячої праски до нових футболок. Футболки вже запаковані, а так як сьогодні в мене день народження, то я вже чекаю на своїх гостей, аби вручити їм такі невеличкі презенти. Перший жабомерч за шалену підтримку моєї жабячої справи.